Вітаю вас! Мене звати Наталія Ягонська-Спенсер, та я керівниця та засновниця Інституту транзакційного аналізу та інтегративної психотерапії. Це відео буде про те, на що звертати увагу, коли до нас приходять клієнти на самих таких перших наших сесій, про що потрібно думати. Тому що може бути така думка, що якщо до мене звернулася людина, то я вже маю їй допомогти. Але справа в тому, що як би ми не хотіли, ми не можемо завжди допомогти всім. От всі, хто звертаються, всім ми навряд чи зможемо допомогти. І це таке розчарування, яке проходять зазвичай психологи, ну, мабуть, на першому році своєї практиці, скажімо так. Тому що, на жаль, ми не можемо бути такими аж універсальними, ми не боги. Якщо ми працюємо ефективно, то зазвичай, знаєте, за статистикою, якщо 50% у нас успішні, дійсно успішні результати, то це дуже добре. А чому? А що ж відбувається з решти 50%? Ну, відбувається така історія, що буває таке, що не найкраща, скажімо так, сумісність між терапевтом та клієнтом або консультантом та клієнтом. Це насправді найважливіший фактор, тому що що впливає на ефективність терапії, це, по-перше, таке індивідуальне співпадіння, знаєте, щоб ми підходили один одному, щоб саме в цей час, в цей момент психолог мав ту силу або той досвід, або знання, які потребує зараз саме у цей клієнт. Це саме-саме найважливіше. Можливо, метод не зовсім той, який підходить цьому клієнту. А можливо, сам клієнт не зовсім може отримати користь від, до прикладу, консультування та психотерапії. Я хочу звернути вашу увагу, що в мене є попереднє відео, там, де я розповідаю, який ідеальний клієнт, скажімо так, для напряму консультування психологічного та який ідеальний клієнт більше для психотерапевтичного напряму. Зверніть увагу. А в цьому відео я буду звертати вашу увагу, на що ми маємо пильно так придивлятися, коли ми тільки-тільки починаємо роботу з клієнтом. Тому що оці перші такі діагностичні такі наші зустрічі, де відбувається дуже багато чого, вони важливі, і нам там потрібно збирати інформацію. Так ось, один із основних факторів, що може на нас так, знаєте, нам натякнути на те, що чи буде дійсно легка робота або взагалі чи можлива робота, це яка історія вже існує у цього клієнта, нашого нового клієнта, стосовно взагалі психотерапії. Тому дуже важливо ставити таке запитання. Розкажіть мені, будь ласка, ваш досвід в психології. Чи ви тільки-тільки почали, ви ніколи в житті раніше не зверталися до спеціалістів, психологів, психотерапевтів, неважливо. Якщо був такий досвід, розкажіть мені, будь ласка. Оце питання дуже важливо задавати, тому що якщо людина вперше тільки звернулася, то в нас буде, нам зрозуміло, що в нас буде завдання допомогти клієнту зрозуміти, як бути клієнтом, і це окрема така задача і робота. Можливо, я колись запишу окреме відео з цього приводу, але ось тут дуже важливо для нашої сьогоднішньої теми, якщо ми чуємо, що да, ви в мене вже 9-й психолог, 15-й, та я ходжу, працюю паралельно з ще 3 психологами. Отут ми вже маємо так слухати більш уважно, тому що нам потрібно ще розуміти, чого ви шукаєте, що там не спрацювало в вашому попередньому досвіді з попередніми психотерапевтами. Якщо людина може нам розповісти, в якому напрямі була та робота і що там пішло не так. Ми можемо почути, що той психолог був дуже зам'який, він такий, що не мав ніякої сили, а цей був такий строгий, директивний, і тільки цікавився тим, щоб хвилину на хвилину ми почали, да, оплата прийшла вчасно, давав дуже багато домашніх завдань, або взагалі ми нічого не робили, він мене просто слухав і слухав, нічого ми не робили. Це мені не підходить, так? Ну, а взагалі, тобто я зараз до того веду, що оцей фактор, коли людина вже спробувала, звернулася до декількох великої кількості психологів, і це було неуспішно, скоріше за все, велика вірогідність того, що ми також, мабуть, не будемо дуже успішними. Це те, на що треба звернути увагу, та я б рекомендувала, радила вам йти в супервізію спочатку, прямо спочатку з таким клієнтом, бо це, скоріше за все, буде не дуже проста історія. Другий такий показник, який може обмежувати наші взагалі можливості в психотерапії, це коли людина має моносимптоматику. Це означає, що мене турбує, до прикладу, оця фобія, або оця нав'язливість, обсесія, або оцей страх якийсь. І коли ми починаємо досліджувати, намагатися зрозуміти, а з чим пов'язаний цей страх або ця нав'язливість, а що, коли вона з'явилася, а з чим вона асоціюється, а що тоді відбувалося в вашому житті, то людина може казати: ні, не знаю, нічим не пов'язана, жив-жив, оце трапилося місяць тому або 2 місяці тому, неважливо, все. Мені сказали, оце до вас, і людина не може не давати жодних якихось інсайтів, тобто вона не готова до інтроспекції, тобто до того, щоб заглянути вглиб себе, до того, щоб рефлексувати, щоб розуміти себе. Вона не налаштована на те. Вона хоче позбутися у цей, знаєте, як в магазин прийшов, сказав, оце в мене, оце, будь ласка, дайте мені оце, або позбавте, в нашому випадку, позбавте мене, будь ласка, від цього. Все, більше мене ніщо не цікавить. Нам дуже важко працювати, то на це також треба звертати увагу. Можливо, тут буде такий теж дзвіночок до того, що чи підходимо ми взагалі одне одному в цьому випадку. Інший критерій – це коли людина не може вербалізувати взагалі ні почуття, ні думки свої. Тобто дуже важко взагалі відповісти, а що ви відчуваєте, людина не знає або мовчить. А чи з'являються якісь думки, приходять до вас якісь думки, людина теж не знаю, така закрита і не може. Тобто ми нічого не можемо отримати на наше дослідження, на наше запитання. Також наступний фактор, коли людина дуже неініціативна, тобто ініціативи нема в нашому діалозі, діалога взагалі нема. Тобто людина просто прийшла і все, і сидить собі, ну, така закрита, не ініціативна, їй не цікаво, вона не проявляє жодної цікавості, майже неважливо побудувати цей міжособистісний контакт. Коли людина, наступний фактор, дуже-дуже пасивна, тобто пасивність людині, вона теж буде впливати на те, що навряд чи ми можемо допомогти. Знаєте, можна привести коня на водопой, але ми не можемо його змусити пити. Буває от така ситуація, що нема, наче всередині людини ми не бачимо того бажання, тої сили, так, того прагнення до того, щоб щось розмовляти, досліджувати, щось знаходити в собі, щось зміняти в собі. Коли не відгукується людина на наші інтервенції, на наші пропозиції, на наші техніки, тобто ми можемо намагатися і говорити, і давайте помалюємо, давайте метафоричні карти, такі шляхи до побудування контакту. Бувають такі люди, які йдуть на щось хоча б одне, тобто ми можемо знайти певний такий канал, через який ми можемо налагоджувати нашу взаємодію. І сам контакт, ви розумієте, що він буде не пробудовуватися. Тобто, коли ми не можемо побудувати контакту, я завжди говорю, якщо в нас нема контакту з клієнтом, то у нас нічого нема. Ось ці такі клієнти, які закриті, не ініціативні, пасивні, скажімо так, не можуть вербалізувати, що відбувається в них всередині, хоч почуття, хоч думки, хоч якісь дії, які б хотів, що б хотіла людина. Коли нам дуже важко, майже неможливо отримати інформацію та побудувати контакт, взагалі-то ми, на жаль, не можемо бути ефективними. І це ми маємо розуміти, і про це, до речі, я Так, я говорю клієнту, що я бачу, що у нас не дуже складається з вами контакт, я тут намагаюся з вами вже другу сесію щось побудувати, про щось поговорити, або я можу навіть про це казати наприкінці першої сесії. Ми постійно перевіряємо, я постійно буду казати, що дивіться, як вам зі мною, чи комфортно, чи не комфортно. Ми маємо подивитися, як ми співпадаємо, <laughs> як ми підходимо або не підходимо одне одному. Мені здається, трошечки важковато йде наше налагодження нашого контакту. Що б ви хотіли, щоб я вас запитала або запропонувала вам? Бо я бачу, що ви мовчите, що ви на всі мої питання даєте дуже закриті відповіді або взагалі нічого не відповідаєте. Нам так буде важко працювати. Я зараз думаю, чи можу я бути корисною вам, тому що в нас розговорний вид консультування та психотерапії, ми маємо розмовляти. Тобто це буде так ускладнювати нашу взаємодію. Ну і перетікаючий такий фактор, те, що я сказала, коли ми не бачимо бажання у клієнта формувати стосунки з психотерапевтом. Це таке може бути, коли людина звернулася, але це не була насправді ідея самої людини. І потім ми починаємо розпитувати, скажіть, будь ласка, ви сюди прийшли, тому що ви вирішили? Та ні, мені жінка сказала, що якщо ти не підеш до психолога, ми будемо розлучати. Такі клієнти дуже часто не бажають формувати стосунки, тому що його дійсно нема того бажання. Або це може бути якась дитина, або підліток, кого привели когось і, тобто, намагаються його змінити. А в самої людини ще нема бажання та прагнення мінятися. І тут ми маємо розуміти, що ми будемо обмежені. Ніхто не має права брати і міняти іншу людину, щось з нею робити, якщо в неї немає на то бажання і волі. Дуже-дуже просто. Всі ці фактори, вони будуть зводитися до того, що людина або дуже закрита в своїх захистах, або вона ще не готова, дійсно не готова, не мотивована, тобто вона ногами прийшла до нас на сесію, але внутрішньої готовності, мотивації може не бути. І дійсно ми тоді практично дуже обмежені, і тут навряд чи буде якийсь результат, або результат буде такий, що він буде дуже важкий. Тому я раджу вам говорити про це з клієнтом, я раджу вам, тут буде залежати від дуже багатих чинників, в якому контексті ви зустрілися, в якому контексті ви взагалі працюєте, але дуже гарна ідея звернути на це увагу та йти до супервізора. Наступний критерій – це коли людина сама по собі такого плану, що вона взагалі не здатна сама собі дозволити будь-яку залежність від інших в стосунках. Тобто людина така контрзалежна, вона незалежна, вона взагалі не хоче прив'язуватися, не хоче бути залежною, не хоче довіряти, не хоче входити в те, що Тут можуть бути дуже різні чинники, тому що люди всі різні. Ну, з певних причин, якщо людина взагалі не може дозволити бути трішечки залежним в тому сенсі, що ми впливаємо, коли ми в контакті, коли ми в стосунках, ми впливаємо таким здоровим чином одне на одного. Якщо людина не може собі такого дозволити, то тоді вона не може дозволити психологу, психотерапевту стати достатньо вагомим для себе, щоб дозволити на себе впливати. А це просто наша одна із основних таких наших стосункових потреб, що нас, психологів, приводить в цю професію, чому ми навчаємося все життя, покращуємо свої знання, навички, вміння, тому що ми хочемо повпливати, ми хочемо когось змінити, ми хочемо комусь допомогти, для того, щоб було менше страждання, щоб люди проживали своє життя та отримували те, що вони дійсно бажають, щоб вони дійсно ставали тими, ким вони можуть стати. А якщо в нас людина, знову ж таки, прийшла, але вона не готова розкриватися, знаєте, там хоч трішечки там довіряти, хоч трішечки дозволяти собі, щоб на неї хтось вплинув взагалі і психолог, то тут знову ж таки те саме, що в нас буде така трошечки важковата ситуація. Інший критерій – це коли людина не розуміє, що треба працювати, і працювати означає системно працювати. Працювати – це бути готовим до зустрічей, приходити точно, вчасно, точно, хвилину на хвилину. Мені здається, психологи, психотерапевти саме пунктуальні <laughs> люди на планеті, тому що в нас все, оці рамки, це все розписано. Ми вже натреновані, що ти маєш бути ровно в 3 або в 3:30 і все. Ти маєш бути в себе в кабінеті, бо тебе буде хтось чекати. Але, дивіться, ще дуже важливо, щоб ще у ці зустрічі вони були заплановані заздалегідь. Тобто так, зненацька, ай, в мене є зараз вільний час, я звільнилася раніше, давайте зустрінемося, це не про серйозну роботу психологічну. Тобто, якщо людина не може, не бажає вставляти в свій розклад та не має можливості наразі працювати у форматі, в якому регулярно передбачено мінімум, якщо це транзакційний аналіз, мінімум раз на тиждень психотерапія проводиться. Ну, консультування, ну, так само проводиться, але там буде ще залежати від того, який контракт. Якщо людина хоче змін, то це мінімум раз на тиждень, знову ж таки. Якщо людина взагалі не знає, коли вона наступний раз до нас прийде, та чи прийде вона, чи вона може приходити, знаєте, так, за бажанням, або тоді, коли буде складатися. Теж ми не можемо брати таку рамку, ми тут з вами нічого не будемо досягати. Це буде просто марне витрачання часу і вашого, і того клієнта, марне сподівання. А потім люди кажуть, що психотерапія не працює, нічого не допомагає. Ну, тому що оця рамка, вона дуже важлива. Якщо людина бажає зустрічей тільки так з нагоди коли-небудь, це однозначно ні, так ми не можемо допомогти. Тоді ми працюємо взагалі в форматі такого поодинокого консультування. От провели сесію, от ви наскільки сьогодні, от ви прийшли сьогодні, і це нормально, якщо людина каже, що я до вас прийшов, більше в мене можливості не буде, ось у мене є ця година або півтори години, і тоді це нормальний контракт, ми тоді можемо в рамках цього контракту насправді щось дати людині. І це все дуже важливо з'ясовувати на самих на самих початках. Тому я теж задаю це питання, а як ви бачите нашу роботу, які у вас є уяви? Тому що у людей можуть бути свої уяви. Хтось вважає, що я прийду один раз, мені допоможуть, і це буде одна історія, один контракт. Хтось вважає, що я прийду до вас 4 рази, і мені допоможуть. Хтось каже, що ні, я розумію, що це надовго, я тут з вами надовго. Так люди кажуть, що я шукаю тривалих таких стосункових більше відносин з психологом. Тобто це буде інша взагалі історія. Наступний критерій, якщо той локус-контроль, про який я вам розповідала в попередньому відео, де я казала, які клієнти більше підходять для консультаційного формату, для терапевтичного формату, так я тут знову про локус-контроль. Людина, та, яка тільки звинувачує інших, всі погані, все це відбувається, тому що там хтось винен, держава винна, інші винні, хто завгодно завжди мають проблеми, тільки ні, не я. Зовнішній локус-контроль, він буде впливати, і якщо це, знаєте, така установка людини, що тільки так вона бачить цей світ, так само нема чого нам робити з людиною, тому що вона сама не шукає нічого в собі, вона не хоче пізнавати сама себе. Тому про яку таку роботу ми можемо говорити? Це тоді не до нас. Ми не можемо. Ми працюємо з самою людиною, ми не працюємо з державою, ми не працюємо з чоловіками, з дорослими дітьми, ми не працюємо. Якщо ви прийшли, то ми можемо працювати з тим, що вас бентежить, що ви хочете змінити в собі. Якщо буде вже з'являтися таке бажання, тоді вже клієнт буде більше ставати дійсно в клієнтську позицію, він вже буде більше ставати клієнтом. Наступний такий дзвіночок – це коли ми чуємо, що людина хоче отако позбавитися, знаєте, магічним способом якимось. Тобто ми кажемо, що от я до вас прийшов, в мене тут буває таке, що клієнт приходить, в мене тут погано, тут погано, тут погано, все погано, все погано, і що ви очікуєте? Ну я ось прийшов, мені казали, що треба сходити до психолога, то я прийшов. Я думаю, що і що ви очікуєте? А я очікую, що ви мені щось як-то зробите або скажете, так в мене все буде гаразд. Такого немає.
Існує робота, і дійсно, якщо ви готові до роботи, і тут ми вже, я вас відсилаю до попереднього відео, або консультативний формат, або психотерапевтичний формат, або десь посередині. Щось таке теж, звісно, що буває, що буде ще залежати від запиту і таке інше, тоді так, тоді ми можемо працювати. Але так, щоб я вам щось сказала і ваше життя змінилося, яке ви проживали свої 40 років, і тут просто отак все помінялося, такого, на жаль, немає. Тому людина або це буде приймати, та вона буде бачити, що це теж робота, чому теж треба виділяти енергію, час, гроші та працювати на це, на те, щоб самою щось десь відкоригувати в собі. Або людина не буде приймати, і тоді ми просто кажемо, що психотерапія, вона не для вас. Бо в психотерапії клієнт працює. Наступний критерій, коли людина допускає важкі відреагування проблеми, і вона навіть не розуміє цього, навіть не усвідомлює цього. Пам'ятаєте, в попередніх відео я казала, я йду, я хочу щось сладенького, я можу купити торта йому, і навіть якщо я так зробила, навіть не оцінила того, так, я це роблю постійно, мені щось не подобалося, я з кимось посварилася. Тобто це відреагування проблеми. В мене щось бентежить, в мене є проблема зі злістю, або в мене якийсь емоційний щось дисбаланс, і я навіть не помічаю того, що я роблю щось, що не дуже добре. По-перше, людина має помічати це. Але якщо вона, до прикладу, свариться, там, б'ється зі всіма та ще й себе виправдовує, то вона ще не готова до психологічного працювання над собою. Наступний чинник, якщо, можливо, людина приходить, вона все розуміє, так, є оце, і оце, і оце, бачу це, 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 а що ви хочете змінити? Та нічого не хочу змінити. Тому що це можуть бути проблеми, які для самої людини не є проблемами. Тобто вона каже, що в моїх родичів зі мною проблеми, бо в мене такий характер. Мінятися я не збираюся. В них проблеми, та хай вони щось з цим роблять. Тобто, коли немає бажання до змін, я знову ж наголошую, що ми не можемо насильницьки змінити когось іншого, нашого клієнта, тільки тому, що ця людина до нас прийшла, іначе ми так, наче, знаєте, об'єктивно будемо бачити, що це тут треба міняти, це дуже добре, це наша об'єктивна, така дуже суб'єктивна насправді думка. Вона може співпадати, не співпадати з більш-менш научною думкою, то може бути про те в книжках написано. Людина може розуміти, до прикладу, що психологи знають, що симбіотичні стосунки – це погано, з них треба виходити. А людина може прийти, вона може все це усвідомлювати, а міняти вона нічого не хоче, ні звідки нам не збирається виходити ні з якого симбіотичних якихось стосунків. Розумієте? Тому, <clears throat> якщо людина не готова, не хоче, не бажає, вона не придатна <laughs> для роботи, на жаль.
Якщо людина залежна від великих доз медикаментів, навіть якщо це прописаний лікарем, тому що це також буде просто впливати на біохімію, і тут ми будемо дуже обмежені. Тут треба брати додаткові супервізії цими вже якимись медичними психіатрами, невропатологами, медицинськими психологами, які будуть бачити, що ми можемо зробити, а що ми не можемо зробити, коли вже задіяні медикаменти якісь. Та взагалі останній фактор – це такий, якщо людина, знаєте, дуже-дуже має нестандартне якесь мислення. Тобто, якщо вона, дуже своєрідна, скажімо так, своєрідно бачає, дивиться на цей наш світ. Тобто виявляє химерні та якісь засмучені думки та дії. Це можуть бути якісь людина, яка, до прикладу, дуже сильно вірить в те, що в якісь конспірологічні теорії, або що нас тут всіх знищують, та треба, щоб оце рептилоїди якісь прийшли. Тобто, розумієте, дуже своєрідне якісь такі бачення світа. І якщо ця людина в своїх таких дивних баченнях світа, вона така ригідна, вона досить закрита, то тут теж ми на це будемо звертати увагу, теж дивитися, наскільки ми можемо все ж таки пробудувати контакт. Тут однозначно буде потрібно така теж специфічна супервізія. Хто не знає, що таке супервізія? Супервізія – це такий формат роботи для практикуючих психологів, психотерапевтів, коли ми обговорюємо наш конкретний кейс, ми це називаємо випадок, з яким ми працюємо, ми обговорюємо його з більш досвідченим супервізором. І тут от супервізія теж має бути така своєрідна. Взагалі, якщо у вас існують якісь запити, які пов'язані або з залежностями, або людина вже вживає медикаменти, або у вас таке відчуття, що ви не дуже розумієте, що робити з цією людиною, бо дуже побудувати контакт, дуже важко отримати інформацію. Це означає, що треба бігом бігти на супервізію. Супервізії вони завжди важливі, вони завжди мають бути, але оці пункти, які я вам тут розповіла, це для вас така інформація, особливо якщо ви бачите не один, а декілька з цих моментів, то треба звертатися за допомогою, консультуванням у більш досвідченого колеги та думати та доносити клієнту, в чому тут може бути проблема. Розумієте? Тому що якщо я отак просто візьму і буду намагатися змінити людину, яка не бажає змінюватися, то результату все одно не буде. І ви будете засмучені, <laughs> тому що чому ж не працює. Людина буде засмучена, тому що наче їй пообіцяли, що Буде якась там зміна чогось магічним чинником, а щось нічого не міняється. А світ не має мінятися, має мінятися, по-перше, сама людина. Для того і вона і приходить до психолога, до психотерапевта, для того, щоб себе змінити, а для того вона має хотіти, має мати таке бажання. Це має бути її власне бажання, не то, що її сюди хтось припхав, так, мама наказала, йди, або папа, або гроші тобі більше не дам. Це має бути мотивація самої людини, вона має прагнути цього, вона має хоч трошечки хотіти. Я розумію, я сама психотерапевт, я розумію, що чим більше порушення, чим більше така фрагментація особистісна, буває дуже важкі дійсно випадки, коли контакт пробудовується 1,5 роки. Я розумію, але це вже рівень такого досвідченого терапевта, який може витримувати і знає, що він робить у ці 1,5 роки, поки ми пробудовуємо контакт. Потім, поки ми тільки от знаходимо словник, що відбувається всередині, і коли ми працюємо з дисоціативними моментами, захистами і таке інше. Тобто я тут вам кажу, це таке відео для початківців, для тих, хто не розуміють, на що треба звертати увагу та про що треба говорити зі своїми колегами та думати, як донести таку коректну інформацію, адекватну та будувати адекватне очікування з нашими клієнтами. Тому ось такі мої ідеї. Ви можете написати в коментарях, що ви думаєте стосовно цих ідей. Бажаю вам багато вдячних клієнтів, з якими у вас буде плідна та ефективна робота.